Сотні містян вже отримали допомогу у Прилуцькому осередку «Карітас Чернігів», який є структурним підрозділом благодійного фонду «Карітас України». Основна діяльність «Карітасу» спрямована на забезпечення потреб вразливих категорій населення регіону за підтримки міжнародних партнерів.
В різних регіонах України, в різних областях України є окремі такі регіональні центри Карітасу. У нас в Чернігівській області з буквально листопада 2022 року також почав функціонувати благодійний фонд «Карітас Чернігів».
Одним з напрямків допомоги є гуманітарний.
Ми надаємо благодійну допомогу у вигляді чи продуктових наборів, чи гігієнічних наборів людям, які цього потребують. Ми на місяць роздаємо гуманітарної допомоги навіть не на місяць, а на тиждень. Ми рахували близько 90 отаких ящиків.
Об'єм гуманітарної допомоги значний, наголошує Дмитро Горникевич.
Там є різні продукти харчування, і продукти харчування справді високої якості, і різноманітні. Ну, по крайній мірі, люди, які їх брали, дуже дякували нам за них і були дуже задоволені такою допомогою.
Крім того, планується розширити спектр послуг в даному напрямку.
Плануємо далі розширюватися, плануємо впроваджувати, наприклад, роздачу гарячих обідів, найперше для внутрішньопереселених осіб або для інших осіб, потребуючих, які цього будуть потребувати. Це будуть впродовж 14 днів кожного дня, можливо, окрім вихідних, суботи, неділі, люди будуть приходити і забирати свої гарячі обіди, якими вони можуть просто пообідати. І одні й ті самі люди це можуть робити впродовж, якщо я не помиляюся, 14 днів.
Ще одним важливим напрямком роботи Прилуцького осередку «Карітас Чернігів» є діяльність простору дружнього до дитини для дітей ВПО та інших вразливих категорій, який розпочав свою діяльність у травні 2023 року. Головною метою є психологічна підтримка дітей, постраждалих від війни, організація їх дозвілля у місті та надання можливостей для саморозвитку та соціальної адаптації.
Ми стараємося зробити простір для дитини, де вона буде відчувати себе щасливою, де вона буде мати чим зайнятися, гарно, корисно провести час, щось зробити своїми руками, щось ліпити, щось вирізати, щось побачити. Приємно бачити посмішки, радість і бажання повернутися на обличчя дітей і знати, що діти не сидять за смартфонами.
У Прилуках дозвіллям дітей опікується соціальна педагогиня Світлана Пунько. Жінка щоразу вигадує щось нове і цікаве, проводить групові заняття, творчі майстерні, тематичні майстер-класи, тренінгові, ігрові та розважальні заходи задля соціально-психологічної підтримки дітей.
Ми працюємо з дітками двох вікових груп – молодшої і старшої.
До молодшої групи відносяться діти, яким від 6 до 10 років, і старші з 10 до 15 років.
Пані Світлана каже, головне не навчити дитину, а підняти їй настрій, подарувати позитивні емоції та розслабити.
Наше основне завдання – це не навчити дітей чогось. Наше основне завдання – щоб діти краще могли соціалізуватися, більше комунікували один з одним. Тому що деякі з них, наприклад, внутрішньо переміщені, вони навіть до школ не ходили, вони займалися онлайн в своїй школі, а в наші школи в Прилуцькі не ходили. Тому друзів у них не так багато. Ось тут вони знаходять в нашому колективі серед однолітків, знаходять собі своїх однодумців, нових товаришів, прибігають уже, обнімаються, вони тут за 2 місяці стали як рідні.
Також у «Карітас Чернігів», зокрема в Прилуцькому осередку, в найближчому майбутньому планують запровадити такий проєкт для інклюзивних дітей.